Отримав другу останню посилку від моєї старшої доньки на день народження, яка вбирає в себе ось цей зарядний пристрій LiitoKala 500. Дуже потужний, з можливістю одночасної зарядки чотирьох акумуляторів різних типів. Нікель-кадмієві, літій-іонні на напругу 1,25 і 3,7 вольта. Одночасно можна заряджати різні акумулятори. Відразу він показує опір акумулятора 22 міліоми, струм зарядження 500 мА, який можна обирати за допомогою кнопки Current, кнопка функції моди. Дуже потужна і досить детальна інструкція англійською, китайською і росіянською мовами. Якісний пристрій, довго його обирав. Крім нього, я отримав ось ці перехідні пристрої на більшість випадків USB Type-C. Але ось цей на 10 А позиціонується. Type-C USB. Ось цю розетку електричну з USB двома виходами позиціонується як потужність струму 2 ампери 100 мА. З захистом отворів 220 вольт. Також отримав ось такий приймач, радіоприймач з можливістю використання вбудованого ліхтарика. Дуже якісний приймач на двох акумуляторах 18650, але вони ємністю не 4200, як тут зазначено, а 1100 мАч. Якісний приймач з блютузом вбудованим. Довготривалі акумулятори, аеромиш з голосовим керуванням і Bluetooth драйвером. Ось під цією кришкою без акумуляторів або батарейок дві. Ну, тут я вбудую акумулятор літій-іонний. Ось відсік на дві батарейки або на два акумулятори. Крім цього, отримав навушники ось такі блютузні. Такий недолік.
Для мене дуже великий. Це не Type-C вхід для підзаряду, а micro USB. Ось такий зарядний пристрій для автомобільного акумулятора. 12 вольт 12 ампер, тобто 150 Вт потужністю. Постійно працює акумулятор. Режим десульфатації має цей зарядний пристрій. Досить інформаційний екран. Мені сподобався. Я вже ним скористувався для підзарядки свого акумулятора. Якісні зажими з доброю ізоляцією. Дуже важко їх закоротити. І ось такий обтискач від 6 мм квадратних гільз до 50 мм квадратних. Теж їм користувався. Сподобались ці обтискачі. Ось результат їх роботи. Можливо, замалий діаметр вибрав для обтискання 16 мм. Потрібно було 25 мм обтискати. Обирається діаметр, нажимається ось ця кнопка і обирається потрібний діаметр обтискання. Ось. Нажимаєш і перебираєш спочатку однією рукою. Ось так. Ширше потрібно розкрити, і потім перебираються ось ці змінні діаметри.